Рісус – технічний сорт винограду, що має батьківську пару ріслінг на руканеф. Це в мене минулорічний кущик і це його перше плодоношення. Перше плодоношення після таких заморозків, де були загинули сто відсотків всі зелені прирости. Він дуже має гарну здатність до регенерації, тому що все відновилося із резервних бруньок і дало урожай. Він по два, по три грона в'яже на пагоні. На сьогоднішній день його цукристість двадцять брікс, сьогодні у нас одинадцяте серпня, можна ще дати йому трошки повисіти, а можна вже й знімати. Дуже гарно він віддає сок. Що особливості його, він дуже такий стійкий до грибкових захворювань. Його можна культивувати у невкривній культурі, бо в нього двадцять шість двадцять сім градусів морозостійкість. І він толерантний до філоксери. Його запросто можна вирощувати у корнесобственному варіанті без яких-небудь проблем. Тож рісус – технічний сорт винограду, з нього виготовляють столові і шампанські вина. Він схожий смаком, десь він дає відтінок сорту ріслінга. Ну, а ріслінг – це одне з кращих вин в світі взагалі. Вино з рісуса також має високу дегустаційну оцінку. І, ну, в общем, друзі, треба робити, культивувати. Дуже красивий, такий гронка набита. Він схожий на рісус і, звісно, на свого брата Йоханітера, бо в них один батько – це ріслінг. Непоганий сорт, як на мене. Далі будемо бачити, бо це перше плодоношення. Ріс, рісус.